Друзі, всім привіт! Я на кухні. Зараз покажу, чим я буду в даний час займатися. Так, погляньте. Тісто в мене підійшло. У духовці підходило на п'ятдесят градусів, я його підігрівала. Зараз так притрушу стільницю борошном. Буду розкатувати, і будуть у мене булочки із корицею. Ні, не сінабони, а будуть булочки. Булочки від сінабони відрізняються тим, що сінабони потрібно буде пролити зверху вершками з цукром. Не буду проливати, будуть звичайні. Тісто таке в мене рідкувате. Зараз буду формувати булочки. Всього на пів літра. Ось так. Так, цукор з корицею в переміжку, але минулого разу робила, то Артем сказав, що було йому дуже мало кориці. Треба буде трошечки додати. Корицю люблю фірми «Мрія» не було. Взяла фірми «Любисток». Зараз буду додавати. Це так цукром, щоб було солоденько, і потім зверху корицею підтрушу. Зараз ось. Любисток. Зараз будемо бачити, що воно і до чого. Так, добавлю на всяк. Мо буде дуже багато, ну не знаю. Хай смакують. О. І закручувати. Буде трошечки. Так. І буду зараз нарізати, вам не видно буде звідси. Такі, знаєте, невеличкі будуть. Зараз перекладу в деко і буду змазувати яєчком. Так, друзі, щойно спекла. Ось такі мої булочки, смачненькі, запашні, а м'якесенькі-м'якесенькі. Дивіться, гарячі ще.
Дивіться, як. М-м-м, небагато, ну зато смачно. Гляньте, я вже у батьків. Прийшла, булочки принесла по дві. Щас поставлю, що тут у них. Телефон, також смаколики є, гранат. Можна сідати і їсти. Так, хай смакують. Знаєте, я в дворі у батьків хочу вам показати, скільки в них пролісків. Погляньте, які вони гарні, скільки їх багато, бачите? Це все вони посходили, поцвітуть. Ви знаєте, і розмножилися зовсім-зовсім швидко. Був один такий кущ, стало як багато. Це часничок та нарциси. Ось так. Так, і на другу сторону нарциси посходили. Юка он яка благенька. Піонія сходить. Так, ось такі квіти в них. Троянда ще не обрізана. Нас сьогодні задощило, але на вулиці потепліло. І десь вже днів десять, як у нас прилетіли лелеки. Тут не було гнізда, як воно було гніздо, але приїжджали ремонтники і скинули гніздо, внизу гілочки валялися. Нуль окислюється на електропроводах. То були скинули і лелеки, оце відбудували за десять днів ось так швидесенько новеньке гніздо. Сусідка ще і виладала, щоб причепили ремонтники, щоб не було гнізда, бо послід, забор красивий в неї, то... А вони не полінувалися і відбудувались. Так, їх двоє. Чи одна там сидить, чи десь полетіла, бо туди, щас, туди, туди, там у нас є річка. Хочу вам показати, ось там дальшенько, бачите, дальше, дальше, дальше також є гніздо. По всій нашій вулиці, є там вздовж вулиці, є багато лелечих гнізд. Так, мій будинок, машина моя, купку нагребла, ще ніяк не віднесу. І буде у мене новенька клумба. Минулого року дав мені сусід ось таке колесо обрізане.
Землі я насипала, буду чорнобривці сіяти, землі треба ще добавити. То колесо як ворота відкриваю, пристібаю. Це в мене бузок. Той, що в мене в дворі ріс. Тут я його посадила. Це ось які, якась така травичка. Бачите, така в полосочку, а ця простенька сходить. Дома в дворі бузок увесь під хатою, ми його вирубали. Сюди ось посадила, нехай тут він росте. І у мене на господарстві з'явилася нова-нова рослинка. Це морозник. Ось, погляньте, я посадила, він ось такий. Такий, бачите, фіолетовий. Під базаром продавали по сто гривень такі кущики. Ну як же не купити? Це у мене білий, як я вже говорила, бачите, трошки він краще відходить буде. Так, а це фіолетовенький. І гіацинти ось як зійшли. І царська корона лізе. Але, але цієї царської корони а щось поїдено. Бачите, щось поїдено. Угу. Щось і з'їло, серединки не буде. Мокоти не буде в цьому році цвісти, як шкода. Ну що б оце могло його з'їсти? Не знаю, вже стільки років я оце сажу, виглядаю, виглядаю, і велику доволі купила, і діток немає. Як ще будуть продавати, куплю ще. Так, це сходить у мене піонія, трояндочки. Ось так, бачите? Так, друзі, чим я ще займаюся? Дивіться, який красивий зелений березовий сік. Це від дюшесу. На кожну банку я клала по вісім цукерочок дюшесу. І, звичайно, залежить від фірми, якої зроблені. Були в мене такі рошеновські, були якісь звичайної фірми, вони набагато більші. То, тобто на шість банок, ні, не на шість, на вісім банок у мене п'ятсот грамів дюшесу пішло. Це шість, це я робила в неділю вечором, а це в понеділок вечором закривала. Так. А це, оце, мабуть, чисто рошеновські були цукерочки.
Так, оце дивіться, оце в мене одна єдина банка із чорносливом. На дно банки клала я чорнослив. Чорнослив у мене із кісточками більше не було. Купувала на узвар, варила узвар, і якось так залишилося, і на цьому тижні не була в місті. Немає в мене більше соку, я б іще закрила з чорносливом, але немає. Ось тільки в мене закрито, тільки оце не розумію, чого. Чому саме, а ну як його тут переставлю. Також світленький. І оце світленький. Друзі, ось і хочу вам показати. Ось така фірма. Тобто це буде темно-зелений. Бачите? А є ще й світло-зелений. Це, і це більш жовтіший, то це ось, ось такі рошеновські. Ну, і зрозуміло, буде видно, бо, бо воно, бачите, це є рошен, рошен, видно, що написано. Тобто і, і ці цукерочки, вони були по грамах більшенькі, але такі, знаєте, смачні. Дуже мене діти полюбляють, тобто для них закрила. Це мене трішечки не вистачило, вже остаток, бо по три банки нагрівала. Ці, ці в мене шість ще теплих, тому їх вкрию. Нехай холонуть під накритим. А ці в мене вже схололи, вже можна і так. І можна їх написати дату, звичайно, і опускати в погріб. Як закривати на моєму каналі є відео, але нагадаю, у кожну банку, в кожну банку кладемо вісім цукерочок вже розматаних і стакан цукру. А потім окремо закип'ячуємо, доводимо до кипіння, чи закип'ячуємо, щоб трошки бачили, бульки пошли, три, три банки соку і на три банки дві чайні ложки лимонної кислоти кладемо. Оце тільки закипіло, закрили і зразу вкутуємо. Так, на все добре.